Доброго дня підписникам та гостям каналу. Продається такий трактор в збереженому стані, як то кажуть, капсула часу. Зараз попробую получше показати. Років 3 він не експлуатувався. Блін, не видно. Як бачимо, отак це тут. Ой. Нічого не розбите. Все, в принципі, по заводу. Не розбирався. Диски отакі, але резину потрібно міняти. Задня резина, коротше, своє служила. 5. Не видно, не фокусі. Коротше, 5698, 5 5700 мотогодин. Такий. Отакий тракторець. Ось це теж. Ну, коротше, резини нема. Так, в принципі, трактор збережений, шку капсула часу. Що там які, бо пишуть, бо як щоб видно було так. О. Номер телефону хазяйки. Ціна на його буде немала, так що там, щоб мені не писали, що опустись на землю, то в металолом. Цей новий скат, оце цей скат новий. Дверка ось, звісно, як завжди. Глушник хороший. О, це, я так поняв, печка тут в йому зверху, як в МТЗ. Ну, так, в принципі, нічого, сидіння треба тільки. А так.
Все тут вентилятори, все є. Шланги, як бачимо, я так поняв, пічка. А ні, того шланга нема. Може, й не робоча. Ось кран зливний. Диск теж цей рідний. А що з цим скатом? Та, коротше, резину треба міняти. Оце один передній новий, а то треба міняти. Отакий. Таких уже не то, що в Київській області, мабуть, по Україні вже небагато залишилось. Друзі, по поводу ціни, номер телефона я ще напишу під відео. Ось єсть. Ще раз зниму. Телефонуйте, торгуйтесь 098 008 21 87. Бачимо, тут не розбите. Тут навіть включатель стоп сигналу є. Ну, тут 5700, грубо говоря, 5698 мотогодин. Немає шату. А ще цей лонжерон покажу. Та ні, ну, трактор, я ж збережений. Але ціна, будете балакати, ну ціна немала. На цьому все. Хорошого перегляду. До побачення.